Флот на двісті п'ятдесят літаків. Зеленський окреслив майбутню авіаційну програму України.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Україна працює над масштабною програмою розвитку бойової авіації. За словами президента, мета – сформувати флот із двохсот п'ятдесяти сучасних літаків, таких як, зокрема, еф шістнадцять, Gripen і Рафаль. Як повідомляє ер бе ка Україна, про це президент України Володимир Зеленський розповів під час зустрічі з журналістами двадцять сьомого жовтня. За словами президента, мета України – створити повноцінний флот із двохсот п'ятдесяти нових бойових літаків. Це стане основою для оновлення військової авіації та гарантією безпеки держави на роки уперед. Ми ведемо паралельні розмови зі Швецією, Францією і Сполученими Штатами. Загальний запит – це флот на двісті п'ятдесят нових літаків. Це наше майбутнє, підсумував він. Президент також підкреслив, що перехід на нові авіаційні платформи дозволить Україні не лише ефективніше боронити небо, а й інтегрувати власну оборонну промисловість у західні технологічні стандарти. Голова держави повідомив, що Україна веде паралельні переговори зі Швецією, Францією та Сполученими Штатами щодо трьох типів бойових літаків. Йдеться про еф шістнадцять, шведський Gripen та французький Рафаль. Ми вийшли на три платформи – еф шістнадцять, Gripen і Рафаль. З урахуванням досвіду наших пілотів і можливостей ворога це оптимальний вибір для України, зазначив Зеленський. Президент підкреслив, що шведський Gripen у пріоритеті для України, адже їх обслуговування є найдешевшим, а навчання пілотів на них займає лише близько шести місяців. Крім того, ці літаки можуть злітати навіть з автомобільних трас і сумісні з більшістю типів озброєння, які використовує Україна. Так от щодо Gripen, на нього чіпляється усе. Напевно, майже усе з того, що використовує Україна, ракети та інша зброя. Це все можна туди підчепити, каже Зеленський. Окремо він повідомив про досягнення попередньої домовленості зі Швецією щодо постачання та локалізації виробництва ста п'ятдесяти літаків «Gripen».
Ми домовилися і підпишемо договір. Україна матиме сто п'ятдесят нових «Gripen». Це довгий шлях, але дуже хороший варіант. Головне, ми домовилися про локалізацію виробництва і вважаю, що це історична домовленість, каже Зеленський.